Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Ще раз зазначаю, що всі питання, на які відповіді я вже дала, відмічаю особистою вподобайкою. Отож, поїхали! Хто причетний до отруєння води для волонтерів, які допомагали розбирати завали дитячої лікарні після атаки ворога? Чи було це отруєння спланованим, чи це просто випадковість? Цікаве питання. Дивимося. Давайте глянемо, чи було це отруєння водою сплановане. Так. Дивіться, рицар мечів. Це було точно сплановане. Слухайте, як цікаво мені показує. Ах, дивіться, зачинщик цього всього і людина, чиїми руками це зробилося, це було, бачите, карта смерті. Отруєння, отруєння насмерть було. Е, до цього причетна жінка. Тобто це вовк в овечій шкурі, і це жінка, це мати, можливо, мати, в якої є, яка сама мама дітей. І вона настільки, м, якось тут чи злоба, я навіть не сказала би, що це гроші. Але оце дійсно вовк в овечій шкурі. Але справедливість буде. Ця людина буде викрита і буде е, дуже великий публічний скандал. І я вам хочу сказати, таких, м- хм, таких зачинщиків ще дуже-дуже багато. І їх зараз викриватимуть. Вони зараз, наче гриби після дощу, будуть розкриватися, розкриватися і розкриватися. Тому що е, земля терпіти їх не буде. Тим більше після того, як стільки жертв, особливо серед дітей. Дуже гарне питання. Що буде людям, чи настигне людей карма, які радіють із дитячих смертей і требують повторного удару по медичному центру? Що їх чекає? Чи варто бути до них озлобленими і чи варто їх ненавидіти? Я вам скажу, що ненависть – це надзвичайно сильна емоція і почуття, але ненавистю ми розрушатимемо тільки себе. Я вам хочу сказати, нам головне, от мені здається, так на мою думку, що краще Ви знаєте, от проявляти от любов, допомогу, допомогу тим, хто постраждав, підтримку, от цілісність. І саме ці емоції і почуття приведуть нас до скоршої перемоги. А на рахунок тих людей, які сміються, які радіють і тішаться із горя, яке трапилось в нас, требують ще, я хочу сказати таку одну річ, і я впевнена, якщо ви мене слухаєте і якщо ви мене почуєте, вам стане від цього легше і легше буде творити добро. Кожна людина, яка знаходиться на е, краї, в країні ворога, і даже якщо, навіть якщо ця людина вне політики, і навіть якщо ця людина тихесенько боїться, і вона, бо я ж тут гроші заробляю, але вона сидить там, всі будуть покарані, навіть ці люди. Помста настигне всіх. Помста, особливо маленьких дітей. Ви не розумієте, які мертві, як вони мстять, коли встають війська мертвих. Я мовчу, що там будуть. Я не знаю, розпадеться Росія сьогодні, завтра. Це залежить не від нас, тому що дуже багато факторів впливає. Але те, що мертві уже пішли мстити, я скажу вам точно. Катаклізми, отруєння, е- люди будуть просто благати про смерть. Я вам кажу, що земля ворога – це вже отруєна земля, і військо мертвих уже стоїть на поготові для помсти. Постраждає кожен, кожен, хто знаходиться на отруєній землі. Навіть люди, ще раз повторю, которые вне політики. А ми поїхали далі. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Андрія двадцять п'яте, двадцять третє нуль п'яте дев'яносте? Чи мобілізують? Так, чоловік Андрій мобілізований не буде, але у вас якісь, я бачу, фінансові негаразди. Вам би не мішало якось відкрити фінансові канали. Так, будь, будь ласка, подивіться мою доньку Анастасію, двадцять п'яте десяте дев'яносто сьоме. Як скоро зустріне свою долю і чи будуть дітки? Давайте спочатку подивимося, чи зустріне свою долю. Ой-ой-ой-ой. Так, дивіться. От зараз... Ой, ваша донечка несе зараз карму всього роду. І їй не дають побудувати. До речі, я вам хочу сказати, що по вашій лінії, по материнській лінії, вона зараз віддувається за весь рід, тому що там перекрито. Е, отак от, не знаю, там треба це дивитися більш глибоко, тому що е, там як покарання, що їй перекрито і доля е, особисте і життя, і дітки. Ну тут треба дивитись, заглиблюватись прям Далеко-далеко, тому що там проблема глибоко в корінні і, до речі, шановна матуся, саме у вашому корінні. Так, чи мобілізують мого онука Ростислава та сина Андрія? Онук Ростислав, двадцять п'яте нуль третє дві тисячі другого. Ну як його можуть мобілізувати, як він дві тисячі другого року? Ну, шановна. Андрій, восьме нуль восьме вісімдесят шосте. Андрія не мобілізують. Але я ще раз хочу вам сказати, будь ласка, якщо діти не досягнули віку двадцяти п'яти років, не задавайте цих питань, не забирайте час у тих людей, які дійсно потребують відповіді та допомоги. Доброго вечора. Чи будуть мобілізовані мої сини Сергій та Олександр? Сергій, шістнадцяте нуль сьоме вісімдесят восьме. Сергій мобілізований не буде. Гарний сім'янин, до речі. І Олександр, восьме нуль восьме дев'яносте. Яка гарна дата народження. Ні, не будуть обоє. Танюша, подивіться, будь ласка, чи виграю я суд, запитує Олена, восьме нуль п'яте шістдесят сьоме. Чи виграє Олена суд? Ой, Оленочко, ви суд точно виграєте, але будьте обережні, тому що там якось, я не знаю, тут би подивитися детальніше ситуацію, там проти вас крутять, накручують, там у вашого опонента дуже хороший адвокат. Але е, так як бачу по справедливості і по картах, суд ви виграєте. Але слідкуйте за всім, пильнуйте за всім, тому що там дуже хитрий лис. Чи буде мобілізований мій син Віталік сьоме нуль сьоме вісімдесят друге, запитує мама Анна. Дивимось, чи буде Віталік мобілізований. Ой, Боже, мама так хвилюється, напевно, що більше за того Віталіка. <laughs> Мобілізованим я вашого Віталія не бачу. Дуже на нього дієво впливає ваша материнська молитва. Захищає його взагалі по життю. Так, доброго вечора. Подивіться, будь ласка, сина Дмитра і чоловіка Володимира, чи будуть мобілізований. Так, син Дмитро, шістнадцяте десяте дев'яносте, чи буде мобілізований? Син Дмитро мобілізований не буде. Володимир, чотирнадцяте нуль п'яте сімдесят перше. А ось у Володимира є, от, от в нього є от реально загроза мобілізації. Тут якось треба вирішувати питання, тому що є велика загроза мобілізації. Добрий день, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Станіслав, четверте дванадцяте вісімдесят друге. Чи буде мобілізований? М-м. Мобілізований не буде. Так, доброго дня, чи буде мобілізований мій брат Микола, двадцять шосте нуль перше сімдесят дев'яте.
Микола. Микола мобілізований також не буде. Але в Миколи є якісь проблеми зі здоров'ям, такі серйозні, я б сказала. Посмотрите, пожалуйста, моего, моего сыночка. Хочет уйти из дома, сильно переживаю. двадцять сьоме нуль дев'яте дві тисячі першого. Ну, <laughs> шановна мамочко, хоче уйти із дому. Куди хоче війти? Сепаруватися від вас і жити окремо. Е, хоче йти десь, не знаю, щоб ви не знали. <laughs> Ну, якось уточняйте, тому що, в принципі, по його віку йому би вже й пора піти з дому, ви знаєте, і трошечки пожити самостійним життям. Ну, але давайте глянемо. Ну, не переживайте, дайте йому трошечки свободу. Він вже готовий йти з дому. Ви йому, він коли вдома, в нього тільки все рушиться. В нього, ви, ну, в нього вдома як немає сили. Він тільки вирветься з дому, в нього одразу життя піде в іншому напрямку, в іншому руслі. І зовсім налагодиться. Ну, йому хай йде, я вас, я вас просто прошу. <laughs> Відпустіть його. Йому дуже це потрібно. Все з ним буде добре. Так, Танюшка, я спрашивала за здоровье братика и забыла э, написать, написать день рождения, двадцать четвёртое ноль пятое шестидесятое. Ой, так давайте подивимося, що з тим братиком. Я вже не пам'ятаю, тому що дуже багато запитів, але давайте глянемо. М, так показує, проблеми зі здоров'ям дійсно є. Е, треба зосередитись на лікуванні, тому що якщо е, не буде належного лікування, може бути операція. І хочу сказати, що не зовсім вдала. Тож тут краще звернути увагу на лікування зараз, поки ще не пізно. Добрый день, Танюшечка. Очень прошу посмотреть здоровье. А, поставили старший. Вот, бачите, назад наперед читаю, дивлюся. Онко, сможет ли он вернуться домой в Бердянск? Спасибо большое. От бачите, я ще навіть не прочитала, що онко, а ще відповіла вже наперед. <laughs> Розумієте? От що значить професійний таролог. <laughs> Відповідаю ще навіть без запитання. Дивіться, якщо зараз приділити лікування, є можливість, так як я бачила, уникнути операції. Ось, дійсно, але там, от мені карта знову, бачите, рицар Пентаклів. Не шкодуйте. Я знаю, що ви не шкодуєте грошей на лікування, тому що якщо зараз пролікувати, от зараз саме час, потім буде пізно. От реально буде пізно, мені ще до цього показали. Чи повернеться він в Бердянськ? Давайте глянемо. Так, в Бердянськ повернеться. Повернеться карта зірки, король жезлів, закохані, але не раніше, як через рік. Так, доброго дня. Неделю не могла найти ваш эфир. Прошу, скажите за моих внуков, мобилизуют ли их? Виталий, девяносто пятый год, июль месяц. И Эдик, из Донецкой области. Давайте, Віталій, чи мобілізують Віталія? Е, слухайте, для Віталія дуже великий шанс мобілізації. Едік, так, дев'яносто першого года, октябрь. Ще би число писали.
Ой, дуже, слухайте, от дуже схожі долі у них. Я хочу сказати, що для обох їх є дуже велика загроза мобілізації. Будь ласка, будьте обачні, ви і так, я впевнена, натерпілися. Тож, дивіться, тому що дуже-дуже велика загроза. Вітаю, чи є на мені магічний вплив? сімнадцяте нуль четверте сімдесят перше. Непогано було б написати ім'я, але ж давайте подивимось по даті народження. Так, не вигадуйте, ніякого впливу магічного у вас нема. Я дивлюся, що вас, ви, напевно, подумали через магічний вплив, що на вас магічний вплив, тому що у вас різко почалися проблеми з фінансами. Я вам скажу, магічного впливу нема, у вас просто перекриті якось фінансові канали. Тут непогано би зробити якийсь ритуал для відкриття доріг, і тоді все буде добре. Але не плутайте це з магічним впливом, бо це не він. Так, так, ваші прогнози підтверджуються, так, іноді навіть, на жаль, підтверджуються. Будь ласка, чи буде мобілізований Сергій? дев'ятнадцяте одинадцяте сімдесят восьме умовно придатний. Вже до шістнадцятого нуль сьомого необхідно реєструватися. Чи буде мобілізований Сергій? Охо-хо-хо-хо. А Сергій от якраз мобілізований і буде. Да, дуже великий ризик мобілізації, дуже великий. Але, ну, я хочу сказати, що е, її навряд чи уникнете, ставати треба точно, бо будуть великі проблеми. Якщо вас це втішить, ні здоров'ю, загро... ні проблем зі здоров'ям, ні загрози життю я не бачу. Але факт лишається фактом. Подивіться Львів, чи є небезпека, які цілі можуть бути. Львівська область, окремо дякую. Дивилися в минулій програмі, але давайте подивимось до кінця липня, тому що в мене були загрози на Львів. На цьому тижні я не бачила, а ось давайте подивимось кінець липня, чи є загроза Львову, Львівській області. Ви знаєте, от якось не самому Львову, а якось повз, через Львів. Може, збиватимуть над Львовом. Але от до кінця липня загрози от саме для якихось стратегічних об'єктів чи для міста Львова я не бачу. Тетяночко, чи буде мобілізований син Ігор перше нуль шосте вісімдесят восьме? Чи буде мобілізований син Ігор? Син Ігор, мобілізація дуже велика вірогідність мобілізації, але загрози життю та здоров'ю я не бачу. Так, добрий день, шановна Тетяна, будь ласка, подивіться, що чекає Сергія, двадцять п'яте десяте вісімдесят дев'яте. Я так думаю, що на рахунок мобілізації. Чи буде мобілізований? Мобілізований не буде. Слухайте, я бачу в нього там от якось або дівчина, або дружина. Не знаю, хто біля нього, але точно хтось є. Там серйозніше, там питання іде, що на синочкові то вашому приворотик. Такий хороший. Я б навіть сказала, тож Зверніть увагу, як я кажу. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, за чоловіка Сергія. Пропав безвісті, чи живий, чи в полоні. Дуже вас прошу. Так, чоловік Сергій, сьоме нуль шосте сімдесят третє, пропав безвісти, двадцять шосте нуль шосте двадцять четверте. Так, давайте подивимось, чи живий Сергій. Чи живий Сергій, чи живий? Так, шановна дружина, прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття, але, на жаль, вашого чоловіка в живих я не бачу і не відчуваю. Він точно у світі мертвих. Я хочу сказати, що невдовзі ви про це дізнаєтеся. Дізнаєтеся, на жаль, тому що от ідуть пентаклі. Це, знаєте, ну як виплати, я по цьому бачу так само, чи жива людина, чи ні, я перевіряю інформацію. Тож, будь ласочка, прийміть мої щирі співчуття, низький уклін. І ще раз кажу, я дуже надіюся, що я помиляюсь. Так, <clears throat> мама Раїса, дуже складні стосунки з сином Анатолієм. Чи є магічний вплив, чи можна щось з цим діяти? Я хочу сказати, що ми якось, Раїсочка, ви до мене вже зверталися, і ми дивилися ваше питання, розглядали його особисто, тому що я дуже це добре пам'ятаю. І ви прекрасно знаєте, що все там є, і ви знаєте чому, знаєте, хто біля вашого сина знаходиться, і що треба дати час. Танечка, доброго дня! Чи мобілізують мого сина Романа? Дуже хвилююсь за нього. дев'ятнадцяте нуль третє сімдесят восьме. Чи мобілізують? Так, Роман мобілізований буде. Дуже прошу, подивіться, чи живий племінник пропав безвісті Володимир, шістнадцяте нуль восьме сімдесят шосте. Чи живий Володимир? Чи живий? От ви знаєте, а я от... Ні. Щас. Так, дивлюсь. Ще раз дивлюсь, Володимир. Чи живий? Ні. На жаль, я передивилась, тому що там було поранення, він просто помер не одразу. Він помер не одразу, там спочатку якось було поранення, і якось його хотіли забрати в полон чи не довезли. Ну там, звичайно, жахливо. Хочу сказати, що дізнаєтесь ви десь протягом трьох місяців. Прийміть, будь ласка, мої співчуття і низький уклін вам за племінника. Чи мобілізують мого сина Сергія нуль друге четверте сімдесят першого? І що його чекає? Чи мобілізують сина Сергія? Сергій мобілізований буде. Але от якось на нулях я його не бачу, загрози життю та здоров'ю також не бачу. Чи може оновлювати дані мій син Сергій друге нуль четверте вісімдесят восьме? Чи може оновлювати дані?
Слухайте, спокійно може оновлювати дані, якось фортуна за ним ходить. А, так, дуже цікаво. Ха, слухайте, ну він не піде. Він не піде точно. У мене дуже цікаві тут карти випали в колоді. І я вам хочу сказати, м-м, воювати він не буде, це точно. Цікава у нього, звичайно, доля, я ж прямо аж задивилася. Є що порозглядати там, ні над чим, скажімо, там попрацювати. Е- хм. Тому що карма роду там серйозна у вашого сина. Останнє питання на сьогодні. Чи є на мені магічний вплив? Запитує Наталія, шістнадцяте нуль шосте сімдесят дев'ятого. Опа! Ой! Ще який! По-перше, на фінанси. Слухайте, а вам перекрили дороги, і людина, яка це зробила, зверталася ціленаправленно до майстра. І я хочу сказати, що е, ця людина, ай, ця людина вважає, що вона зробила вірно, що вона зробила по справедливості. Ну, в основному б'є, звичайно, по пентаклях, тобто по фінансах, і, і навіть буде бити далі, далі, ще гірше, гірше і гірше. Але ще раз кажу, людина, яка це зробила, вважає, що вона поступила з вами справедливо, ну, по типу, як ви на це заслужили. Подумайте, проаналізуйте, і якщо що, звертайтеся, завжди буду рада допомогти. І нагадаю ще раз всім, що не забувайте підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, щоб ні в якому разі не пропустити відповідь саме на своє питання. До нових зустрічей!